Судова система має бути підзвітна громадянам і бути вільною від політики, а її реформа – одна з передумов вступу України до Євросоюзу. На цьому наголосив президент Петро Порошенко на засіданні Ради з питань судової реформи. Оновлення потребує система виконання судових рішень, а також законодавство щодо діяльності адвокатів. Координатор Ради Олексій Філатов каже, за час роботи вони розробили стратегію з реформування. Верховна Рада прийняла закон про забезпечення права на справедливий суд.
Всім хочеться сьогодні справедливих, чесних, стабільних правил гри, захищати які буде чесний, неупереджений і незалежний суддя. Ключове, що ми маємо добитися, це довіри суспільства до судді, який проводить чи ні судочинство.
Для того, щоб вести мову про системні зміни, про докорінну реформу системи правосуддя, необхідно розробити і запровадити зміни до чинної Конституції.